Доброго ранку, любі друзі, миру вам та рясних Божих благословінь. Якщо ми сьогодні живемо в ілюзії, то ми живемо в прокляті та із сатаною, але ми повинні жити двадцять чотири години в сутки, пропитуватися істиною Слова Божого, щоб жити в реальності та в благословенні. Ісус Христос повинен бути у нас на першому місці у нашому житті, тоді плід і результат будуть. Якщо в нашому житті цього немає, ми повинні покаятися, це усвідомити, визнати і справити всі свої гріхи та помилки. Кожний день ми повинні контролювати свої думки, хто в нас на першому місці, Господь чи новості світу, тобто диявол. Нас рятує тільки Слово Боже, яке очищає, зцілює, наводить, передає у нашому житті, наводить порядок у нашому житті, тому що без церкви і без Божих людей наше життя прокляте, і наш рятівник – це Ісус Христос, який дає нам життя вічне. Ісус говорить: прийдіть до мене, і я заспокою вас. Амінь.